Поговоримо про кольори. <clears throat> І е, H T M L кольори визначаються за допомогою попередньо визначених імен кольорів або зі значеннями R G B, Hex, H S L, R G B A або H S A. А, і назва кольорів у нас будуть наступними: Tomato, тобто більш такий червоний, orange, о, помаранчевий, Dodger Blue, ну, приблизно синій, medium, Sea Green, тобто такий більш блакитний, Gray сірий, Slate Blue, тобто максимально Slate Blue, такий синій, і Violet, фіолетовий, і Light Gray, тобто світло-сірий. А, колір фону, тобто ми можемо встановити колір фону для елементів нашого H T M L. І зверніть увагу на цей приклад. Зараз закину його до I D E-шки. І що ми з вами бачимо? Ми бачимо те, що у нас є тег H один, для кож-, для котрого ми визначили власний стиль, де background color у нас буде, тобто е, колір заднього фону Dodger Blue. І I D E-шка взагалі, якщо ми наведемося, ось тут можемо його трошечки <clears throat> змінити, наприклад, там перетягти ось сюди, там змінити, яким чином нам буде подобатись. І зверніть увагу, у нас одночасно е, змінюється е, тональність. І е, текст змінюється з назви кольору до ну, нашої R G B-шки. Але до, до неї перейдемо трошки пізніше. Залишимо Dodger Blue і Tomato. Зберігаємо і оновлюємо мою сторінку. І в мене видно, що задній фон е, моїх параграфів і заголовків змінився. Тобто е, колір Orange – це помаранчевий, і Dodger Tomato, тобто він такий е, світло-червоний, е, і Dodger Blue такий е, лайтово-синій, скажімо так. Тому, щоб визначити колір нашого фону, треба написати style і після чого вказати background color, це для заднього фону. Також є інші можливості для того, щоб записати ці значення. Але поки що говоримо саме про background, тобто задній фон. Далі, колір тексту. Ми можемо встановити його і, дивіться, текст буде у нас змінювати свій колір на той, котрий нам буде необхідний. Ось візьмемо цей приклад, закину його теж до I D E-шки. Ось тут підрівняю трошки.
І у нас є наступні речі. А, у нас написано, що буде lorem ipsum і, ну, такий текст. І у нас просто color визнач... визначено. Не з background, а просто color. Якщо у нас визначено стиль color, то у, у нас буде змінено колір самого тексту, а не вже, а не заднього фону. Тут теж треба бути уважним. І одночасно ми можемо визначати колір рамки. Для, Ми можемо у наш текст взяти у певну рамку і визначити його колір. Давайте візьмемо ось цей, ось ці значення і додам їх трохи нижче. Зараз трошки підрівняю. У нас буде наступне. Ось border і для Hello World трьох значень. Тільки у бордеру ми визначаємо ширину, наприклад, два пікселі. Давайте ось тут зроблю п'ять пікселів, і ось тут зроблю, наприклад, сім пікселів. Далі колір ми будемо визначати з самої рамки, і який текст буде занесений. Зберігаю, оновлюю і зверніть увагу, два пікселі рамка, п'ять і сім. Різна товщина. Ось таким чином ми можемо визначати перше задній фон, колір тексту і колір рамки, якщо це нам буде необхідно. І кольори, е, кольорові значення. У H T M L кольори також можна вказати за допомогою значень R G B, Hex, H S L і так далі. І для наступних трьох елементів div колір фону встановлено із значенням наших е, фактичних цих, е, цих кольорових рішень та е, можливостей. Дивіться, для R G B-шки ми встановлюємо три значення. Е, для нашого хексу е, хештег F F і якісь е, наші значення, і H S L просто ми можемо встановити відсоткові наші значення. Просто візьму цей приклад, закину його до I D E трохи нижче. І так, теж треба трошки підрівняти. Зараз одну секундочку, щоб воно більш було рівненько. І останній тег підрівняю. <clears throat> А, І зверніть увагу, R G B-шка, три значення встановили. І R G B-шку ми можемо змінювати з вами. Я вже показував, є різні повзунки, котрі дозволяють визначати там прозорість. А зліва ми можемо встановити прозорість кольору або насиченість, а справа у нас є можливість змінювати сам колір. І аналогічно у нас є, ну, такі можливості для інших наших а, а, стилів: Hex, H S L, R G B. Зберігаю, оновлюю. І ось у нас є, е, все з вами змінилося. А сам текст е, не має великого значення, ми можемо там, наприклад, закинути Hello World, там замість три, три крапки, і ось тут також, щоб воно відображалося. Зберігаю і оновлюю. Ось таким чином ми з вами змінили саме background. Та аналогічно можемо там зробити для кольору самого тексту і для нашої рамки. І для нашої рамки. Що стосується кольорів в наших тегах, фактично на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.